Увазі фото взагалі.
З вами газета "20 хвилин", журналіст Олег Климчук. Триває велодень. Я помітив
Всім привіт!
<laughs> примадонну житомирську
Ну, давай не будемо перебільшувати.
Світлана Ніконорова власною персоною. Чудово тримається на двоколісному
Коні
коні. Світлана, які емоції?
прекрасні. Просто неймовірне щастя і радість за наше місто, що воно пересідає на такий екологічний вид транспорту і взагалі здоровий для усіх наших жителів, від маленьких до дорослих. До речі, велосипедом можна керувати з 2 років, тому я думаю, у нас з'являться конкуренти в плані водіння.
Світлана, можливо, ти принагідно щось заспіваєш для газети "20 хвилин"?
Зараз,
Так, саме зараз.
здається, музика тут занадто гучна для того, щоб я співала, правда?
Ну добре, але ми від вас не відстанемо.
Добре, домовилися, наступного разу співаю.